Друзі, усім привіт! Ви мене завжди запитуєте, що зробити з тими грошима, що прийшло на ветеранський спорт. Так от пояснюю. Підходите в, до Спортлайфу. Спортлайф заходите, берете, поповняєте карточку тими грошима. Приставляємо брелок. Бачите? Показує, скільки у вас кредиту. Потім нажимаємо товар. А шістнадцять. Все. І яке чудо. Бачите, дивіться, раз. Оп. Оп. Все. Штовхаємо, беремо. Коротше, ми будемо сьогодні бомбити. Що будемо бомбити? Будемо просто вигрібати всі снікерси та баунті, які тут сьогодні знаходяться. Оп. Оп. Третя штучка є. Коротше, ми не здаємося, ми продовжуємо в тому ж дусі. Приклали А п'ятнадцять. Тепер же перейдемо трошки на снікерс. Оп. Штовхаємо. Снікерс. Так. Так. Знову раз. А п'ятнадцять. Знову А п'ятнадцять. Що робиться автомат? Оп. Падає. Знову снікерс. Коротше, так можна до безкінечності. Такий собі челендж, типа. Влаштовуємо. Коротше, якщо це відео набирає сто лайків, то людині, яка поставила сотий лайк, два снікерса і два баунті. Все, друзі.